Всім привіт! Це Кордон Медіа. Мене звати Любов Сітак. І сьогодні ми працюємо в селі Козацьке Конотопського району на найпершій та найчисельнішій оленячій фермі на Сумщині. Про те, як працює оленяча ферма в умовах війни, зараз вам покажемо. А тим часом підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку і поділіться нашим відео в соціальних мережах.
Оці олені, тут, от, оця більшість цих оленів піде в господарство, ми їх вже продали. Вони підуть в господарство приватне. Їх там перетримають, перетримають їх в, в вольєрі, щоб вони привикли, а потім їх випустять. Випустять у ліс. І вони будуть жити.
Вони всі без е, ріг. Чому так?
Ми їм спилюємо роги, тому що вони травмують один одного. Тобто вони, роги – це їхня зброя. І якщо їх така щільність, вони будуть один одного будуть травмувати, робити шкоду. Вони дивіться, як б'ються. Бачите, нема рогів, вони б'ються без, без, без рог. Були б у нього роги, він би йому вже пробив би, пробив би йому бока.
Всі хлопчики?
Да, да, це всі хлопці, це така, така, така м, процедура. Тобто хлопці окремо, дівчата окремо, молодняк окремо. Вони будуть жити в природі. Всі олені – це ядро оленів України. Тобто у нас в цьому році ми продали десь триста оленів, вони вже от роз'їдуться до Нового року по, по наших лісах.
Лише в Україну випустили?
Ні, лише в, зараз лише в Україні, так. Ну, це є якби така наша ціль, щоб без таких ферм, як у нас, от без таких ранчо, збільшити поголів'я в лісах, це неможливо просто.
Угу.
Просто потрібно дуже багато часу, потрібно десятиріччя чекати, щоб олені в наших лісах якби були. Якщо е, порахувати чисельність, там, порівняти, порівняти чисельність в, в Європі і в нас, то у нас їх просто дуже-дуже мало, дуже-дуже мало оленів. І Європа цим шляхом, вона вже, ну, багато років йде, тобто їх ферм, якщо беремо Латвію, Латвія розміром така, як Сумська область, в Латвії сто сімдесят ферм таких ранчо, а в Україні там чотири-п'ять, розумієте? Тобто, ну це... І Україна, який розмір? У нас повинно бути такі сотні, в Сумській області повинно бути сто таких двісті ферм для того, щоб олені були в природі. Тому що частину оленів ми випускаємо тут в природу у нас, вони живуть, ми їх вже випустили, вони живуть вже біля, біля ранчо, ми їх бачимо постійно на фото. Пастки, фотопастка – це така камера, яка фіксує тварин і приходить повідомлення на телефон.
Розкажіть, з чого все починалося?
Я каскадер, професійно займався цією справою в Італії, працював сімнадцять років в шоу-парку. Дуже багато бачив по Європі таких ранчо з тваринами з дикими. І я чомусь думав, що в Україні вони також є. А потім прийшов час, ми там захотіли придбати оленя, щоб поліпшити генетику в господарстві нашому мисливському. Ось у нас є державне господарство. Тут прийшов новий керівник, ми з ним, мій, мій друг, і він каже, давай придбаємо оленя, покращимо генетику, давай. Почали шукати, і ми не знайшли оленя потрібного в Україні. Ми знайшли його в Угорщині, привезли його з Угорщини. І з цього все почалося. Потім зрозуміли, що це в Україні якби такий, така ніша не, не зайнята. Ми почали потихеньку-потихеньку вивчати цей, цей, як так скажемо, бізнес. Спочатку ми привезли з Литви сорок оленів. Ми почали все з сорока чотирьох оленів. У нас зараз тисяча двісті оленів за чотири роки. Ми продаємо, ну, так, двісті-триста оленів продаємо в рік живими. Тому що всі питають, а що, як, куди ви їх? От, ну.
А хто їх е, куп- купує? Це господарства лісові, якісь державні, недержавні?
І держ... Купляють і державні купляють, і недержавні, і приватні купляють також. Це, ну, розумієте, якщо, якщо брати популяцію о, цих тварин, то вона в Україні по європейським о, міркам дуже-дуже низька, на жаль. Ну, мабуть, час міняти щось, як збільшувати популяцію. От ми над цим і працюємо. Я народився в цьому селі, вирос в селі. Тобто постійно було спілкування з тваринами, постійно я мисливець, полював в лісі, ходив в ліс, своїм дядьком ходив в ліс на полювання. У нас таке розуміння полювання, ми мисливці, це, знаєте, такі вбивці, якби. Але якщо правильний мисливець, це зовсім не так. Мисливець – це той, хто, ну, мисливець мислить, <laughs> приумножить, виростить десять, а можливо забере одного, а можливо навіть не забере. Тобто так по-правильному, як так повинно бути.
Ця ферма вже працює чотири роки, а за останні два, попри складні умови, вдалося не лише зберегти її, а й розширити.
В Україні зараз ми за цей рік, незважаючи на війну, на цей стан, що у нас зараз, ми побудували чотири таких ранчо. Люди купляють оленів.
е, займаються цією справою. Тобто, ні, по всій Україні.
Не лише в Сумській області.
В, Ки... в Київській два, в Полтавській одна, і зараз також, о, також в Сумській тут біля Шостки ще одна. Одне буде.
Е, Як їм, е, вони ж завезені з Європи, я так зрозуміла, як їм температура, взагалі погода тут?
Так, так.
е?
Олені – це такий аборигенний вид. У нас в наших лісах тисячі років тому жив такий предок пращур оленів, називався мегалоцерус, або великорогий олень, луговий олень, ви можете подивитися, побачите. От, тобто ці тварини, вони кліматично, клімат їм підходить такий холодний, без проблем. У них шерсть, от ви бачите, яка вона трубчата, якщо так потрогати, вона, вона гріє, да, вона жорстка, і до її не липне ні сніг, нічого.
Ну да, да.
От якщо йде дощ, він намокає олень, тоді так труханувся і все з нього злітає, він сухий повністю. Тобто шерсть у них, ну і шерсть, бачите, як він є на, на стовбичів шерсть.
Мгм.
От. Вона десь така п'ять сантиметрів в довжину. Тобто там до, до тіла далеко. Вона є зимова і є літня. Літом вона коротенька така, він червоний, red deer, тобто красний олень. Вона червона, в, така більш до червоного влітку. А взимку вона така більш бура, темна. Бачите, вони всі різні. Один темніший, світліший, темніший, рижіший, такі. Всі різного кольору вони. Вроді би всі схожі, але всі різні. З іменами оленів ми називаємо таких, ну, плідників, так скажемо, які нас лишаються на довго роки. У нас є Спартак, є Франц, олень, яких ми там привезли для того, щоб покращити, покращити кров, генетику, покращити оленів.
Мгм. А звідки вони при... привозите ви їх?
Ну, до Франції, якщо брати Франца, оленя, це і він приїхав з Австрії. Спартака він приїхав з Литви, цей олень. З різних місць беремо, беремо в різних місцях, перевозимо їх в Європі, якщо це в Європі, то привозимо їх в Литву, а з Литви потім привозимо сюди в Україну до нас. От зараз до нас їде сто ланей і сорок оленів. Оцей олень, дивіться, це Рудольф, Рудік. От ми його знайшли оленям, його покинула мати, первідка, ми його вигодували з соски, і от він зараз такий самець. Ну, він вже в нас лишиться, ми його вже, його не можна в природу випускати, тому що він вже, він людей не, не, ну, не сприймає як, там, як якусь небезпеку.
Мгм.
Він просто прийде вже в село до когось і, ну, буде ходити Його треба вже тримати. Він у нас буде жити, як плідник, буде жити в нас.
Ці олені також е, в інші країни затребувані ці тварини там були. Наскільки це так?
Так, це, це так, але зараз, дивіться, зараз дійсно є проблема, тому що іноземці бояться до нас їхати в Україну. Тим паче до нас в Сумську область, якщо вони дізнаються, що кордон так близько. А для того, щоб купити тварину, людина повинна приїхати, побачити її, вибрати і потім придбати. Тобто це, ну, війна внесла свої корективи, але ми сподіваємося, що ну, буде перемога і буде все по, буде все по-іншому. Ми сюди вкладаємо, ну, вкладаємо все – фінанси, душу, час, енергію, все повністю.
Я працюю тут, на цій фермі. Посада моя називається оленяр. Я доглядаю за оленями, годуємо їх, охороняємо, ну, ведемо, можна сказати, генетичну роботу по виведенню найчистіших, найкращих кровей шляхетного оленя. Чим мені подобається тут, що тут практично щодня ми робимо неоднакову роботу, вона постійно різна. І чим далі, далі, вона цікавіша і цікавіша. Щодня ми пізнаємо щось нове. Так само Дмитро багато чого навчає мене і інших ці, ну, у цій справі. Ну, взагалі цікаво, розумієте, тут, щоб працювати, треба любити природу і тварин. І, звичайно ж, оленів.
Угу.
Цих двох маленьких дівчаток ми викормили з соски, тому що їх бросили мами. Одна, да, оця взагалі сліпа, орієнтується тільки на слух, оця дівчинка.
Ну, вони тут народились, так? Угу.
Вона зараз вас не бачить, тільки чує по запаху, по слуху. А цю просто щось мама бросила.
Наскільки ризиковано було саме цим видом господарства займатися тут у нас в Сумській області, ну і взагалі в Україні, як першопрохідцями ви стали?
Е, ну,
Не боялися, що там от не вийде, що ніхто цього не зрозуміє, там і нікому воно не треба буде?
е, ви знаєте, в нас ніхто не вірив. І я знав, що ми на вірному шляху. Коли тебе не вірять, це тебе стимулює, і ти таке життя, в мене таке життя, я завжди комусь щось доказую. Е, так і починалося і з, із оленями. Всі думали, що це така там забавка, але це вже переросло в бізнес. І о, скажу більше, що ти своїм прикладом даєш іншим, інші дивляться, думають, якщо він робить, то чому я не буду робити? А бізнес, будь-який бізнес ризикований. Ризики в будь-якому бізнесі є.
Наші олені є в Закарпатті. От в Закарпатті є ці олені, які народилися вже у нас тут. Вони народилися в селі Козацьке і поїхали в Закарпаття. І в цьому році там також він просить у нас там також ще оленів. Ми йому, я думаю, ближче до весни також там штук десять-п'ятнадцять продамо оленів. Там екопарк, і туди приїжджає багато туристів. Він, цей хлопець, тримає оленів, його Юрій, Юрій Тюх його звати. Він тримає оленів, а потім випускає їх в природу також. Збільшує поголів'я, випускає молодняк, випускає в природу.
А там уже в них роги відростають чи ні?
Дивіться, от якщо ви зверніть увагу, бачите, на голові такі шайби такі от у їх.
Да.
Оце, бачите, оця шайба, вона відпадає весною, і за сто днів виростають такі великі роги, які важать, ну, в дорослого оленя вони можуть важити там дванадцять кілограмів.
Ага.
Це олені молоді, вони їх там будуть, ну, такі будуть роги. Це до війни ще ми там теж спілкувалися е- з корейцями, вони, їм цікаво це також було, але вони казали, якщо буде кількість, ми будемо приїжджати. То чому потрібно збільшувати е- такі ранчо, щоб їх були там не одиниці, а десятки, можливо, і сотні. Тоді вже буде попит тобто, на це. Тоді разом збиратися, консолідуватися, і вже можна буде щось робити, виходити на ринки Європи. Тому що коли у тебе там тисячу оленів, ти нікому, ну, там особо не цікавий. А коли у нас буде там сто тисяч оленів, тоді це вже буде трошки інакше.
Ага. Що вони їдять? Вони вибагливі в їжі, їм треба там якісь е, фрукти, щось взимку, щоб пережити морози їм треба.
Е, якщо ми беремо... Олень – це жвачна тварина, у неї такий самий шлунок, як і в корови, чотирьохкамерний, але там трохи він такий, е, у корови він більш такий тендітний, так скажемо. Олень їсть там більше тридцяти видів трав різних. Кор, кору їсть, листя і дерев їсть, вони викопують суху траву з-під снігу. Тобто по їжі вони зовсім не вибагливі. Ми їх годуємо сіном, робимо їм там такий е- монокорм, ми його називаємо. Ось. Завозимо іноді там яблука їм, якщо є, там нам люди привозять також яблука. От привезли люди, приїжджають там, ну, туристи їдуть з дітьми. У нас дуже багато людей приїжджає сюди. Безкоштовно, ми не беремо ні гроші, нічого. Але одне просимо, щоб вони не навчаємо дітей, щоб вони не накидали бумажки, бруд. Тому що якщо олень з'їсть бумажку з конфети, він помре. Тому що вона його залишиться в желудку, він помре просто. У нас в цьому році було за рік а, більше трьох тисяч людей, туристів. Три, три тисячі ми рахували.
Це вони, типу, попереджають вас чи просто їдуть там дорогою?
Просто буває попереджають, буває просто заїжджають, про дітей дуже багато. От весною у нас було дуже-дуже, автобуси їхали, автобуси, везли дітей. В день у нас було по двісті-триста дітей. От діти приїжджають, отак от вони гуляють тут, всі вже приїжджали з там, пакунками моркви нарізаної, кидали оленям, годували їх з рук.
От, я їм пояснював, я там працівники пояснювали, що це тварини, які живуть в лісі, як потрібно себе поводити з ними. Ну, тобто таку, такий міні-екскурс проводили.
Можливо, е, ще щось би хотіли такого екзотичного, чи якого бракує, завести, попробувати?
Ну, дивіться, це ж все якби виникає не просто так з голови, там ти раз там взяв, це не те, що там я там розумний. Я просто дивлюся на досвід інших і його переймаю. Якщо ми беремо Угорщину, Польщу, страни Балтії, країни Балтії, то там є лань, олень, муфлон. Муфлон – це такий баран, такий красивий, такий дикий також. От. І ми також думаємо про них, про муфлонів. І, можливо, в майбутньому також завезе, завеземо їх до нас сюди. Така.
Вони в лісах України є чи немає?
Вони є в лісах України, але їх якби також завозять, випускають. Я знаю, що там є там більш туди на, на, в гористій місцевості вони їх тримають. Е, ну, муфлон, він такий слабкий від хижаків, тобто його вовк, в наших лісах є, є вовк, і зараз багато вовка розвелося. Е, його буде якби вовк, е, ну так, під'їдати, так скажемо. Оленя вовк рідко коли ловить. Він хворого може піймати там. А от таких як лань, муфлон, треба їх розселяти там, де немає хижаків таких, е, ну, крупних хижаків.
Також в цьому році вирішили поекспериментувати і завести на оленячій фермі коней. Поки що їх чотири, але в майбутньому планують розширити масштаби і задіювати їх для верхової їзди та кінних прогулянок.
Знаходимося ми в конюшні. Коней закупили, ну, займатися екскурсіями. Верхова їзда, каретні справи. Поки що чотири коня, потім буде більше-більше. Порода торійська, дуже рідкісна порода. Розводять у нас в Україні у, у Львові, а родом взагалі порода із Естонії.
Як ми бачимо цю справу через, ну, по-перше, потрібна Україні, потрібна перемога. Це всім нам потрібно, без неї ми нікуди. Тобто, якщо сюди прийдуть кацапи, то життя не буде ні оленям, ні нам. Вони поїдять спочатку, спочатку оленів, потім нас. Ви це розумієте всі, і ми це все всі розуміємо. Буде перемога. До нас будуть їхати європейці, тому що нам допомагали, допомагають. І, і підуть інвестиції в Україну. Я сподіваюся на це, і ми на це всі сподіваємося. Інвестиції не будуть красти, а будуть вкладати правильно. Ми також на це сподіваємося.
Е, ну і от у нас є партнери в Європі, які е, хочуть вкладатися, вкладатися в Україні і в диче розведення також. У нас є земля зараз в Україні, багато землі, яка не задіяна, просто пустує. Північ України – це чудове, чудове місце для розведення дичини. От такого плану. Тобто через п'ять років, ну, я думаю, у нас буде десь три тисячі голів оленя. Кожного року ми будемо продавати десь тисячу голів на інші господарства. Ну, так ми бачимо розвиток цієї справи.
Сподіваємось, вам сподобався цей випуск. Залишіть свій коментар та поділіться цим відео.